Сяє на прапорі сонях рудий, віва колегіум. Йдемо в братерстві у світ молодий, віва колегіум. Шлях до найвищих здобутків і знань, віва колегіум. Школа майстерності, волі, дерзань, віва колегіум. Щодня країну знань нас кличе твій дзвінок, нас тебе стільки є, як в небі зірочок, нас тебе стільки є, як в соняхах зерня, віва колегіум, колегіум, віва, для радості й добра пройдемо по землі, щоб праці зберегти традиції твої, твої славу честь примножимо сто крат, віва колегіум, колегіум, віва.
Ми знайомимося з роботою науково-методичної кафедри іноземних мов Житомирського міського колегіуму, нового навчального закладу міста Житомира. Заглянемо до творчих лабораторій, де працюють вчителі іноземних мов Бахініна, Мяновська, Натальченко, Алєксєєва, Фетісова. Що головне у їх роботі – це результат. Навчально-методична комісія іноземних мов колегіуму, яка працює за 14 напрямами, досягла певних успіхів у кожному з них. Ось деякі. Вчителі кафедри видали збірник, який включає більш як 400 вправ з різних видів мовленнєвої діяльності у відповідності до різних типів інтелекту. Згідно наказу колегіуму, навчально-методична комісія іноземних мов по роботі з обдарованими дітьми має вищий показник ефективності серед всіх комісій колегіуму. Співпраця із Житомирським державним університетом імені Івана Франка дає можливість уже на протязі 3 років мати своїх призерів Малої академії наук. Успіхи досягнуті завдяки вмілому керівництву Заступника директора з навчально-виховної роботи Васильченко та вчителя-методиста Стариківського.
Патріотичне виховання молоді вимагає неабиякої уваги, і роль колишніх фронтовиків у цьому, їх системні зустрічі і спілкування із дітьми та підлітками не замінять документальних фільмів про війну. Також потрібно віддати данину пошуковцям-ентузіастам, які за власним бажанням ведуть грандіозну роботу, яка не дозволяє Житомирщині втратити свою історичну пам'ять. Такі ентузіасти-пошуковці, наприклад, навчаються у Житомирському міському колегіумі, на базі якого діє музей Великої Вітчизняної війни. Хлопці і дівчата самі збирають інформацію та документи про своїх рідних та близьких, які не з чуток знали, що таке війна, і таким чином поповнюють архіви свого шкільного музею, говорить директор колегіуму Надія Полівода.
І діти, і вчителі з задоволенням відвідують наш музей Великої Вітчизняної війни, тому що вони бачать своїх рідних, близьких. Така пошукова робота дає дуже багато для дітей. Це не про когось іде мова. Це не чужі люди, це люди, які дійсно були. Це наші сім'ї, це наші батьки, наші дідусі. І тому реально діти сприймають те, про що сьогодні розказують ветерани Великої Вітчизняної війни. І це дуже важливо, що вони реально відчувають, що дійсно відбувалося 66 років назад.